Добрий ранок іще раз. Це вже друга моя спроба вийти етер. У перший раз щось пішло не так, і моя трансляція припинилася, і я навіть не знаю, чому так сталося. Будь ласка, якщо тут хтось є зараз, дайте мені, будь ласка, знати, чи ви мене чуєте і чи ви мене бачите. А я, не зважаючи ні на що, бажаю усім доброго ранку. І за традицією Всеукраїнська поетична родина, дякую. Дякую усім, хто захищає нашу землю, захищає наше зараз, наше майбутнє і навіть наше минуле, тому що історія – це та річ, яку теж треба захищати. А я буду сьогодні читати вірші, я буду сьогодні пробувати співати, і я буду сьогодні закликати усіх небайдужих людей допомагати, допомагати людям, які захищають нашу країну. Для того, щоб узяти участь у цій допомозі, можна приєднатися до зборів волонтерів Всеукраїнська поетична родина. Посилання на ці збори можна знайти у коментарях під цим відео. Добрий ранок, доброго усім ранку. Добрий ранок незламному Харкову. Нехай у вас все буде після важкої ночі трохи тихіше і трохи спокійніше, наскільки це взагалі зараз можливо. А я читаю. І усе, що було, повториться і знов. На окрайці серпанку зоріла любов, і у берега ночі стихала розмова, і в омуті тиші мережилось слово, смакувала відлига ковточок тепла, у долонях узбіччя тремтіла трава, і мурахи кошлатили пролісок неба і ховались під шкіру десь тут, біля ребер.
Знаєте, на що зараз найбільше озиваються мої мурахи? Вони зараз найбільше озиваються на серця і вчинки людей. І мені зараз дуже хочеться прочитати вірш дівчини, волонтерки, мами, дівчини, яка з перших днів повномасштабного вторгнення не залишила прифронтовий Харків. І не тільки не залишила його, а іще за цей час, окрім великої кількості допомоги, написала книгу. Книга називається «Нація незламних людей». А авторка її Наталка Сідлар-Дубова. Власне кажучи, завдяки саме Наталці проходять наші вранішні етери на Всеукраїнська поетична родина. Вірш із книги Наталки. Моя любов. Ти вкотре бережеш мою любов, коли стою у променях світання, або малюю наші мрії знов надіями назустріч, де чекання щезає вмиті золотавих днів, тривожну ніч навіки проганяє, у небі зорі місяць вже розлив, і листя вітер крадькома здіймає, щоб приховати невимовний біль землі та ниви з почорнілим житом, бо хтось війну в наш мир таки впустив, але не знищив нам бажання жити та захищати відчайдушно світ. Твою любов тримаю на долоні і бережу, як той весняний цвіт, в якого я назавжди у полоні. Ти будеш берегти мою любов. Дякую. Дякую тобі, Наталко, за твоє серце. Дякую тобі за книгу. Книга, якщо чесно, для мене стала великим откровенням, бо книга про нас, книга про любов до рідної землі, у першу чергу, про любов до людей і, незважаючи на увесь біль, стільки людяності і стільки тепла у кожній літері, у кожному слові, чіпляє за живе чесне слово. І моя велика мрія, щоб такі книги перекладалися на інші мови світу. Знаєте чому? Тому що тоді у людей в інших країнах Буде набагато менше питань і набагато більше відповідей. Дякую. Дякую тобі, Наталко. А я закликаю усіх, незважаючи ні на що, підтримувати волонтерів Всеукраїнська поетична родина, посилання на збори яких ми можемо знайти у коментарях під цим відео. А ми продовжуємо. Ми продовжуємо, і я хочу прочитати вірш неймовірно красивої, неймовірно талановитої поетеси Марії Мудрої. Мені цей вірш нещодавно запав в душу, і я дуже хочу їм поділитися з вами. Марія Мудра. Не припиняй любити, навіть коли, як діти, граємо і образи кидаємо, ніби м'яч. Не припиняй хотіти в небі разом летіти, мріяти, мерехтіти і просто мені пробач. Пообіцяй триматись, дихати, не здаватись, навіть коли довкола темно і нема вогнів. Я обіцяю поряд перечекати слабкість і не кидати сильних, але болючих слів. Не припиняй любити, так як дерева і квіти, так як ранкове сонце зранку приймає день. Я ж обіцяю жити, дихати і радіти в день, коли ти захочеш знову співати пісень. Не припиняй любити. Марія Мудра. Родина Марічки дуже-дуже багато робить для нашої країни тут і зараз. І мені хочеться подякувати. Подякувати вам, Марічка, подякувати твоїй родині за усе, що ви робите, за усе, що ви робите для нас усіх. Дякую, дякую, дякую. Друзі, а я закликаю усіх приєднуватися до зборів волонтерів Всеукраїнська поетична родина, яким зараз так необхідна наша допомога. Так необхідна наша допомога у першу чергу для нас усіх. Тому приєднуйтеся, будь ласка, а у мене є ще трохи часу, і я спробую заспівати. Дякую усім і доброго усім безпечного ранку.
Як урветься терпіння і стануть порожніми ноти, і сивий обрій закурить осінню холодну зорю. Пальці мірно відпустять лептоп і торкнуться блокнота, і у декількох штрихах відтворять усмішку твою. Пальці мірно відпустять лептоп і торкнуться блокнота, і у декількох штрихах відтворять усмішку твою. І я теж усміхнуся, вітавшими північ очима, а рука з олівцем обертатиме зустріч на шлюб. І, можливо, жадана, а може, запізня вже рима, віршем, наче світанком, розбудить кутки твоїх губ. І, можливо, жадана, а може, запізня вже рима, віршем, наче світанком, розбудить кутки твоїх губ. Ну і наші світанки нарешті стануть теплими, затишними і безпечними. А для цього нам необхідно підтримувати тих, хто захищає нашу країну, підтримувати наших волонтерів і, звісно, підтримувати один одного. А у мене зараз велике бажання підтримати наших дівчат, бо тільки вони самі знають, яку вагу можуть витримати їх тендітні, красиві плечі. Помада, пудра, захист... Ой, вибачте, будь ласка, я прямо розхвилювалася. Ой. Помада, пудра, записник мобільний, а поряд збірка віршів спориші. Суворий погляд часом надто пильний, але ж маленька дівчинка в душі, але ж маленька дівчинка в душі. Блиск сивини лишень довершить образ, поспати б довше справи не дадуть.
Так вільно ріже тишу рівний голос. Дівчатка, що замріялось, мабуть. Дівчатка, що замріялось, мабуть. І навіть як життя у вир скажений, без гальм несе, тримай кермо мерщій. До болю щепить пальці так буденно. Маленька ніжна дівчинка в душі, тендітна ніжна дівчинка в душі. Дякую вам, дівчата, ви неймовірні. Я вірю, що скоро настануть часи, коли ваші внутрішні маленькі дівчата, якщо й будуть плакати, то тільки від щастя. А для цього що нам треба робити? Нам треба допомагати усім, хто захищає, і, звісно, підтримувати волонтерів. Всеукраїнська поетична родина, посилання на збори яких можна знайти у коментарях під цим відео. Дякую вам, друзі, дякую. Прямо читаю коментарі і хвилююся. Усе відразу мені поки що важко дається. А я хочу все ж таки, не зважаючи на ні на що, заспівати щось тепле. Тому... Жовтень сонячним пензлем малює дощі, у кишенях на щастячка сохнуть каштани. Я чекатиму вдома у шостій мерщі, і купила ласка хліб, молоко і банани. Я варитиму каву, пахтить кардамон, і гортатиму в тисячне томік Ремарка. Гріють пальці шкарпетки, закрию балкон, одягну твого светра, на кухні не жарко. Ти тихесенько зайдеш, кохана, привіт, подивись навкруги, який лагідний вечір, і ще крихта любові полине у світ, коли я обійму твої затишні плечі.
І ще крихта кохання полине у світ, коли я обійму твої затишні плечі. Дякую усім щиро, дякую усім за цей ранок. Най трохи тепла, най завжди буде десь осередок тепла, до якого можна доторкнутися, притулитися і трохи зігрітися. Я іще раз щиро прошу усіх, допомагайте, будь ласка, захисникам, волонтерам і один одному. Я бажаю усім гарного, тихого, затишного, безпечного дня. Я іще раз дякую і обіймаю усіх серцем. З вами була Марія Потехіна. Дякую безмежно за те, що ви є. Дякую.